Доброго дня! Хочу вам зняти ще раз культиватора. По розмірам мене просили, щоб показати розміри, розмір між лапами. Тут я вам покажу шістдесят один сантиметр між лапами. І, пока... і просили показати ширину лапи. Розмір двадцять вісім. Які були, такі поставив. Але якщо є ширше, не помішають. Тут лап мало, на маленький трактор підійде. І що ще хочу підказати. Коли я в роботі використовував його, тут трошки дуже як помаленьку їхав, горнуло. Бажано би від до цих пір, зараз кажу розмір, до самого вала. Розмір двадцять чотири. Від стойки до, до самого того барабана. Можна десять сантиметрів продовжити. Бо, ну, я переробляти не буду, хоча мені і не складно, бо я зробив так, що в мене на рамі тут, де не приваровано мертво, а тут уголок, два болта, тут ще не, навіть не закрутив одно. Два болта і можу посунути дозаду. А тут на регулювання воно то на шарику воно підійде. Дозаду буде нормально. Хто буде робити, то не, не конче на шарику. Можна шпильку приварити, якусь, якусь гайку і по боках дві планки, щоб воно було типу на завісі. Ну, на, наподобі тої системи. Дві планки і У мене просто таке було готове, то я так використав. Ще які, може, пригадаю, які розміра потрібні вам. Ну, ті розміра, то вже під ваш трактор. Я теж переробляв, то вже під ваш трактор. Як... Зараз пишу. Як в вашому тракторі відстань стоїть, в тракторі стоїть відстань від, від серги до вінта. Ну, до кріплення вінта на тракторі. Я, я, як будете робили, раджу зробити, в мене висота. Зараз поміряю. У мене саморобний трактор, ну і в заводських там регулювання є. У мене шістдесят шість, шістдесят п'ять сантиметрів до верхньої дюрки. Ну, шістдесят сім до верху. То раджу зробити такого трикутника навіть нижчого на сантиметрів, на сантиметрів тридцять п'ять. Зробити такого трикутника в боки. А тут дві полоси і понасверлювати, що через п'ять сантиметрів дюрів, тут вийде десь раз, два, три. Ну, з п'ять дюрів просверліти і будете мали вибір, то для того, для чого воно є. Коли піднімаєш культиватора, він піднімається всією площиною вверх. А, а треба, щоб він піднімався, щоб коли піднімаєте, щоб зад піднімався вище, коли сергою піднімаєте, то там треба регулювати, регулювати, пробувати, бо для того воно, воно є. Бо в мене було зразу, що я піднімав і дуже зад низько був. Зад був низько. І боронами зачіпало. Десь горбочок, то ну, зачіпало воно. Горбочок десь зад цапнути, десь трошки встрягли колеса. О, борони я зробив на таких. То я мав від Жигуля тяги, я їх видовжив. Так воно мені підійшло. Можна з простих, з простої труби, два вушка.
Вони в мене закидаються, ну вони ще тут не прикручені, я як малював. Тут не прикручені, вони закидаються наверх і борона сюди, ну, легенько закидаються, зручно. Тут я мав такий матеріал, таку грубу трубу, то не потрібно грубу, грубу можна тоншу трубу, можна профіль, то вже таке. Але я собі спокійно закидаю і поїхав на, спа- на транспортному. Тоже та регулювання. Та регулювання, ви її, напевно, пару раз попробуєте, а потім ви на одному місці якомусь лишите. Ну, глибина. Бо так не вгадаєте, бо глибина в загальному виставляється, а потім вінтом вкорочувати, видовжувати вінт, то там спереду на сержі вінт. Вкорочувати, видовжувати, воно теж перед глибше, мілче, ну. То вже в роботі кожен індивідуально ще підстроює. Але таке, на, на, на перш, ну, то треба зробити. Такий метод треба зробити. Бо десь м'якше, десь твердше, ну таке. Тут я теж, в мене ланцюжки є, я ще не прикрутив. Ланцюжки є, я не прикрутив, то я їх чіпляю тут. Ланцюжок, щоб, щоб зад, коли піднімаю вверх, щоб ну, борона не, не волочилась. Ну те, що, що я не знаю, чи що забув розказати. Думаю, все я розказав. За барабан, ті промежутки. Ну, у мене розмір від прута до прута. Зараз вам скажу. чотири з половиною сантиметра. Можна, можна давати по п'ять. п'ять, п'ять з половиною можна сміло давати. Буде теж нормально, нормально воно робить. Можливо, навіть і бажано. Бо я по бараболях ходив, по бараболях е- їздив, і отак бараболя застр... позастригала там. Бараболі позастригала, то п'ять з половиною сантиметрів можна давати, буде нормально. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Мені буде зацікавленість знімати відео. Багато я ще, ну, то як багато, відносно саморобки. Роблю все своїми руками, бо зараз купити китайські нормальні гроші коштує. І плюс ще треба щось переробляти. А щось таке надзвичайно, ну, Дороге, може і не треба переробляти, ну там ціна космос. Ви самі розумієте, що тих грошей. Той, той трактор, він такого заробітку не мало що дає. Він. Я, я в загальному для себе. Ну таке. Але, але воно так як кому виходить. Добре, дякую.